Канал Питаємо ТАРО вітає своїх глядачів. Нещодавно мені потрапило фото Залужного, е, де він тримає прострілений е, патрон, да, прострілену кулю. І підписане воно було «Ще є порох в порохівницях». Ну, те, що Валерій Залужний тримає себе у формі, це зрозуміло. Те, що він тримає руку на пульсі, це теж зрозуміло. Але ви знаєте, ось від цього фото віє якоюсь недосказаністю, да? Щось, щось начебто от хочеться ще почути, на щось натякає ще. Давайте спробуємо через карти Таро подивитися, що ж хотів донести нам ще Валерій Залужний цим фото. Ну, давайте спробуємо. Ну, Залужний <clears throat> пішов у відставку, він зараз в очільниках, він пішов у відставку, отримавши зрадницький удар в спину. Тут можемо ще сказати так, не тільки, це не тільки Залужний може бути, це навіть військове керівництво. Ми знаємо, що де король мечів – це військове керівництво. А ми знаємо, що Залужний пішов разом із своїми, ну, побратимами, да, з бойовими генералами. Отже, тут не один удар в спину, а тут кожен, хто пішов, кого змусили піти у відставку, вони отримали свій удар в спину, зрадницький удар. Дивимося далі. Це, це якось зненацька. Вони не чекали. Вони не чекали, що їх відсторонять, розумієте? Створили кризову ситуацію. Створили кризову ситуацію і змусили відмовитись від військової кар'єри, від військових дій. Змусили, змусили відставкою, змусили піти відставку. І ви розумієте, вони не думали, вони не думали, що їх відсторонять. Вони думали, думали, що ну така як Безугла, покусає, покусає та відчепляться. А ні, не відчепилися. Не відчепилися, так? Пішли в відставку. Люди пішли, люди професіонали, вони пішли в відставку. Ну, це було досить <clears throat> заяви були, так, офіційні заяви лунали, що, що, що хто пішов і хто ким замі, за, кого, кого ким замінили. Да? Це дійсно було, лунали такі заяви. Дивіться, для одних було це радісно чомусь, я не розумію, такий результат. Одні вбачали в цій кризі, те, що вони пішли, це велике досягнення. Для інших це була дійсно трагедія. <clears throat> Це була трагедія для багатьох пересічних громадян і, можливо, для військових це було трагедією, бо це ламало плани.
З цим шляхом вони, м, бо цей шлях, що вони підуть, він вже був прописаний і визначений. Розумієте? Цей, е, ця дорога для них, вона була вже визначена, щоб покінчити із їхньою військовою діяльністю, щоб е, їх відправити в відставку, щоб вони відмовилися від е, подальшої військової служби навіть, можливо, не знаю. Створити тупікову ситуацію, заблокувати роботу їхню, заблокувати. От, щоб вони не могли, не могли далі іти, далі працювати. Розумієте, їх просто заблокували, цю роботу, їхню роботу. Ну і паж мечів. Паж мечів, тарологи добре знають, що це карта агентури. Дивіться, агентура, агентура дуже задоволена. Дивіться, агентура дуже добре, дуже задоволена. Можливо, агентура і створювала цю кризову ситуацію, блокувала, так? І агентура ж визначилася із, саме з таким розвитком подій для військових, досить кваліфіцированих. Да? Так, результат. Вони знали, що якщо вони йдуть цим шляхом, то результат буде прекрасний. От вони цього добивалися чомусь. Дивіться, результат, їм потрібен був результат. Заблокувавши роботу Залужного і генералів, вони добивалися прекрасних результатів. Ось ця агентура. Ну, звичайно, звичайно, це все ноги ростуть звідки, зрозуміло. І дивіться, я вам скажу, що, що це агентурна, агентурна мережа. Це не агент, це не один агент, це агентурна мережа. Тому що дьявол, він ще говорить про те, що, ну, преступне общество, да? Що це преступне общество. Злочинне, злочинне суспільство. Ось воно якраз і випало. Це злочинне суспільство. Агентурна мережа діє. Ну, для них є таке, знаєте, таке, я б сказала, величеньке але. От є але для агентури, тому що діяльність агентури може бути обмежена. Діяльність може бути підвішена. Створено таку ситуацію, що вони вже не зможуть ні на що впливати. Ось так. Або, або навіть можуть стати самі жертвами. Або не можуть, не зможуть ні на що впливати. Дивимося далі. Так, результат. Який, який найбільший результат із його відсторонення військових оцих, да, генералів? Найбільший результат, це подивіться, що випадає. Карта програного бою, карта поразки. Добивалися найбільшого результату для того, щоб, щоб була поразка. Поразка, можливо, в війні, можливо, якась стратегічна поразка. Тут я вже не знаю, як вона там буде.
Це бажання було. Ви розумієте, не, їх відсторонили не через якусь вину, а через те, що було просто елементарне бажання. Я так захотів, тому вони пішли. Просто елементарне, просто бажання. Що ще можна сказати? Так, агентурна, дивіться, е, агентурна мережа, вона буде підвішена і повністю зупинена. Е, Четвірка мечів говорить про те, що, що е, діяльність буде зупинена повністю. Е, Повністю підвішена, зупинена. Можливо, вони ще спробують перегрупіруватися, щось обдумати, щось, але ні. Але карта е, підвішеності оцієї, вона не дає ніякої надії. Е, Відсторонення військових — це був один із варіантів, який працював на поразку. Вибір варіантів. У них багато було варіантів, як добитися цієї поразки, як, якось зірвати плани, да? Е, Добитися поразки. Багато було варіантів, е, ось вони, вони, вони по-всякому пробували, да? Це вибір. Вони по-всякому м, пробували, вони були розгублені, е, але ж, але ж все рівно вони, вони е, пробували різні варіанти, і от вони нащупали, нащупали ще такий варіант, е, щоб прибрати найбільш боєздатних генералів. Карта прискорення. Карта, яка весь час випадає тоді, коли я говорю про війну. Е, Ситуація прискорюється. Ситуація прискорюється вже, набирає обертів в Україні. Ну, ця агентура, звичайно, що в Україні, і е, події будуть прискорюватися в Україні. Ось, ось тут оце, оця агентура тут повинна бути нейтралізована, як я, як я ось бачу. Буде, у них буде тупік, і буде у них криза, і будуть вони підвішені, і не зможуть вони вже впливати на ситуацію. В основі колоди у нас башня. Це для багатьох будуть дуже радикальні, радикальні зміни, дуже радикальні зміни. М, е, Треба буде починати все спочатку. Ну, я думаю, <coughs> вибачаюсь, я думаю, що м, оця агентурна сітка, вона буде зруйнована. І, знаєте, я так розумію, от я так відчуваю, я так прочитала і зрозуміла, це м, те, що отой патрон, якого прострілили, оце є агентура. Розумієте? Е, Ця агентура буде виведена із ладу і вже не, не зможе нікому наносити вреда в Україні. Ось, можливо, оцей ось такий підтекст і закладено у це фото. Ну, я так зрозуміла, я так прочитала, я так відчула. Ну, а як е, відчули ви, що думаєте ви, пишіть у в обговоренні. На все добре, до побачення.